Чуваче, нас знімають, посміхнися. А, ти вже. Добрий день, мої улюблені підписники, підписниці та випадкові глядачі та глядачки мого каналу. Сьогодні з вами знов я, Андрій п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири, і це означає, що, скоріш за все, у мене щось знову сталося. Сталося, мабуть, з технікою, як ви думаєте, або як ви знаєте, тому що якщо я отак от сиджу і у мене щось з техніки в руках, то значить щось десь пішло не так. Але я навіть зараз відтворити то не можу. Зараз піду у Соборний округ. Власне, одна із найпаскудніших проблем з геймпадами – це дрифт. Дрифт, який виникає під час гри. І він дійсно заважає грати і робить гру максимально дискомфортною. І я от зараз спробую повторити цей досвід, тому що оцей геймпад, який я купував в тому році, аби пройти на ньому Bloodborne, він почав в мене тупо дрифтити. От максимально тупо, і я коли намагався набити собі в Соборному окрузі якомога більше відголосків крові, то він у мене такий: ні-ні-ні-ні-ні, чувач, так тобі типу не вийде. Хоча зараз у мене фактично тільки от неправильно працює стік руху, і все, а все інше, ну, начебто ок. Да, і в цей момент мене заб'є зараз сраний огр. Супер. Коротше, у мене фактично неправильно зараз працює стік руху. Тому що, якщо ви, ну, поглянете, то тут у нас як? Я от беру, беру геймпад, ставлю до упора, а у мене персонаж місцями не біжить, а тупо йде. І це супер сильно заважає. Плюс дрифт камери був на цьому. Я його чомусь зараз відновити не можу, як воно так стало. Як воно тоді було, що воно почало дрифтити. Але це от проблема з тим, що пил попав в джой і заважає контактам. Тому як це виправити, сьогодні я вам покажу. Власне, для того, щоб розібрати геймпад, нам потрібен сам геймпад і викрутки. Ми починаємо з розбору, перегортаємо і відкручуємо чотири гвинтики. Так, набагато тонше має бути.
Так, пробуємо Philips два нуль. Тут бажано буде все повідмивати, те, що є, тому що я його рік не чіпав. Тут я згадав, що в мене є ще один геймпад для того, щоб пройти Bloodborne, і розумію, що тут треба буде нормально так попрацювати. Але поки основна тема — це дрифт. Отже, ми беремо, розкручуємо його. Раз. І чотири. Тепер беремо наступне. Нам потрібен оцей от маленький інструментик для того, щоб обережно його піддіть. От. І спробувати не зламати защолочки. Ніфіга собі, який він пильний. Угу. Все, от. Тепер отутоньки ще піддіть за такою ж схемою. І потім треба буде брати пилосос. Це реально трендець. Ні, ну це нереальний трендець. Угу. Так, отут цей шлейфік для того, щоб не... О, блін, ніфіга собі, кіко... як тут все. Для того, щоб цей шлейф не порвати і не запаскудити наш геймпад, ми його обережненько знімаємо. Так, де у нас тут? Ти ж тут очолкуєшся? Тут все.
Все, ми його відтиснули, відщолкнули, все, зняли. От, тепер ця частина нам знадобиться тільки для того, щоб по неї спиртом пройтися. І все. Тепер знімаємо батарею. Я здогадуюсь, чому він дрифтить. Я здогадуюсь. Знімаємо батарею, відкладаємо. І отут є така захисна штучка, куди кріпиться батарея. Якщо ви колись розбирали DualShock три, то тут її не було, просто батарейка лежала на платі, відповідно. Тут Sony зробили вже трішки розумніше. Ми зараз беремо, оце от відкручуємо, знімаємо. Треба витягнути ще оцей от шлейфік, як його витягнути. Дивіться. Просто отак от. І все. І таким чином ми дістаємо наш геймпад. Ну, точніше, материнську плату нашого геймпада. Не порвати б тут ще все. Ну, серйозно. Про те, що оце треба від'єднувати, мені ніхто не казав. Тому... Угу. Його ще цей шлейф тут тримає. Так, це ми також зараз будемо відправляти в мийку. І от він наш DualShock зсередини. Так, начебто нічого не запаскудив, то начебто нічого. Бо я просто себе знаю, я можу. Так, і відповідно ми ну, відкидаємо це все, ставимо. І вся проблема у нас от тутоньки.
Знімаємо грибки. Раз. Два. І от вони. Два чудових-чудових стіки. Але ви от мене можете спитати. Ви от мене можете спитати. А, яким же ж чином оця штука мені ще зараз херить життя і, ну, де тут може що забитися, тому що начебто от все має проходити. Забивається. Забивається. Оцей контролер вісі. Оцей і оцей зазвичай. Тому їх треба брати і протирати спиртом. Притому спиртом не просто, а ізопропіловим. Запам'ятайте, друзі мої. Можна протирати спиртом все, але тільки якщо спирт ізопропиловий. Тільки не пийте його внутрі, будь ласка, це шкодить вашому здоров'ю. І взагалі, пити шкідливо, пам'ятайте це. А все, що електричне, та ізопропіл. Ізопропіл вам в допомогу. Так. Так. То воно отак от було. Було воно отак от. Так, добре. Ми зараз тоді беремо і починаємо це все ремонтувати. Ну і ніфіга ж собі тут брудно. Так, після того, як ми це все обережненько... Я не знаю, скільки записалося, я, мабуть, на паузу там ставив. От, ми обережненько відігнули оцю штуку, аби не зламати пластиковий кожух захисний. І я був в роздумах, тому що мені треба по-хорошому зняти цей внутрішній диск, його протерти, протерти внутрішнє спиртом, і тільки після того брати і збирати це все назад. Але я стрімаюся його діставати звідти. По-перше, у мене нема нічого такого тонкого, щоб воно звідти спокійно вилізло. А по-друге, вірогідність того, що я все запаскуджу, вона є і зараз, тому що я, я власне, себе знаю. Коротше, у мене є одна ідея, як це все зробити, але, будь ласонька, мої хороші, мої любі підписники, підписниці, глядачі та глядачки випадкові. Запам'ятайте, зараз це я роблю як експеримент для себе. Як його дістати, я не знаю. І у мене немає навіть пінцетика, тому що я все ще пінцети собі для пайки не купив. Ну, такі зараз часи у мене є на що витрачати. Я нарешті на студію купив Собі штори паперові. Таке воно життя без донатів. Купую штори, але паперові. Так, все, тепер його треба так поставити, щоб він нічого мені на цей не зіпсував з ремонту. Все. Є, беремо ватну паличку. Куди я її кинув? От я її куди кинув. Вмикаємо в спиртика. Я його налив от сюди. Спирт використовую ізопропіловий. От. Пляшечка о, от така, от така. Епіцентр наше все. Все, защолкнули назад. Тепер робимо те ж саме з тим. Я сподіваюся, що воно відпрацює так, як я думаю. І що я правильно зараз його... Ну, в принципі, я ще так от зверху просто можу пройтися для того, щоб воно контакти підочистило. Він його вимиє. Я, до речі, думав про ви де Contact Cleaner, як, знаєте, на свічі лагодили. Але його треба змивати з контактів. Тобто все одно ізопропіловий спирт. Як би там не було. Оп. Так, обережненько. Все є, відпало. Угу. Ну що, моя теорія правильна, тому що паличка вже така стала чорнішою. Тому, оскільки теорія правильна, зараз беремо, кладемо її у від... відвал. У відвал. Все відвал. Все відвально. Потім треба буде брати і пилососити ще цей килимочок. Так, нова паличка.
Оп. Так, обережно. Я не це хотів зробити. Раз. А тут таке враження, наче... Ну, воно легше знімається, наче хтось вже до мене лагодив дрифт оцього. Скоріш за все так і було, бо <clears throat> купував я геймпад вживаний, а не свіжачок з цього, з розетки чи моє. Хоча я прихильник ай ті Box. Я люблю ай ті Box, у них класна партнерська програма. От, і знижечки — це завжди тема. Люблю ай ті Box. ай ті Box, коли ви вже мені почнете платити за рекламу або давати більше знижки на замовлення за рекламу? Я ж все тільки у вас купую. І майже кожен раз звучить відео ай ті Box. Так, це зараз поки сюди. А, я не пам'ятаю, то я протер чи ні. Зараз ще. Так от. Це тепер протер. Все, це все фіксуємо назад. Це все фіксуємо назад. Все, ми все витерли, все протерли. Тепер має бути краще. Тепер я просто спокійненько довідмию все інше з геймпаду, що мене турбує, бентежить, і все. Так.
Subliminal voices calling me. Incredible noises arguing with screens. Tough confidence playing with my nerves. I pray for God's help, but I don't deserve it. The power is, power is always on top. I want too much, I'll never get enough. The power is, power is always on top. I want Too much, I'll never get under. Six, four, three, eight, nine, triple zero. Five, six, four, three, eight, nine, triple zero. I sink into despair, ready for death. The eyelash of a mask is welded on my hand. Untouchable purity doesn't exist.
Так, ну власне, тепер я їх можу залишити на пару хвилин. Піти викинути все зайве, вилити все зайве, і після того тоді вже буду збирати все назад.
Contain the blood in my veins, more than my disease. I'm six, four, three, eight, nine, triple zero. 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 Triple zero.
Until I fed, exterminate. When baptized to hypnotize my stubborn brain. This is for my depression. Until I'm dead, I am dead. I just try to resurrect, but I can't avoid my soul contamination. Black walls are around my immortality, my irresponsibility, my reality.
А тепер давайте з вами глянемо, чи було воно того варте. Тому що от геймпад, я його зібрав, він світиться, начебто все ок, всі кнопки начебто натискаються як було. Та тому зараз будемо тестувати. У Bloodborne. А, я згадав, чому нема звуку. Я витягнув аукс з колонки. Андрій, ти геній. Ладно, ви мені це пробачте, мабуть. І от, дивіться. Ага, чомусь не працюють. Тепер не працює кнопка Options. І тачпад. Просто супер. Просто. Я, походу, їх не... Не. Почало працювати. І тачпад. Не знаю, може він сам діагностику зробив, а? А PlayStation і PlayStation також працює. І стріляє, в принципі. І так я можу зробити. І так я можу зробити. І отак от. А, і отак от я можу зробити. Ну, начебто експеримент вдалий. Тому я зараз куплю раз, куплю раз. Все, і піду рубати монстрів в чашах. Тому що у мене тут залишилася проблема у вигляді чаш.
Ну так начебто я легенько повертаю, воно легенько повертає. Я повертаю сильно, воно повертає сильно. Я починаю рухатися, воно рухається. І отак от я можу зробити. Та начебто все ок. Типу, полагодив, мабуть. Будемо дивитися по грі. На цьому все. З вами був Андрій п'ятнадцять нуль п'ятдесят чотири. Давайте там а, донатьте на зе ес у, тому що війна все ще триває. Наближати нашу з вами перемогу — це виключно наша з вами а, справа. І реагуйте на сигнали повітряної тривоги, звісно ж. Ну і, мабуть, да прибудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали. Дякую за перегляд.
Black walls are around my immortality.